Привіт, незламні садоводи України! Ви на телеканалі шість соток, як ви бачите, в передачі «Календар садівника». Березень. Чудовий місяць. Сніг, ну, мабуть, зійшов уже по всій Україні. Сонечко пригріває, бруньки на деревах, там з землі лізуть якісь крокуси, підсніжники, може, вже і відійшли. Але це наступає гаряча пора для садівника. Ну, перше, ми знаємо, що в березні треба обов'язково оприскати ваш сад фруктовий і кущі ягідники препаратами, які мають мідь. Ну, раніше забув там мідний купорос чи бордоська суміш, зараз є більш сучасні, але обов'язково треба оприскати, особливо якщо ви в якомусь садовому товаристві чи навколо сади, то це робиться обов'язково, тому що сусідські, <laughs> сусіди вам підсиплять шкідників, ну, ненароком. Друге, ми продовжуємо обрізати. Те, що ми не встигли обрізати в січні-лютому, продовжуємо обрізати. Є зараз маса різних секаторів, я думаю, будемо з вами в саду, я їх вам покажу. Але є багато інструментів і на штангах, і якісь пилочки маленькі електричні. Тобто зараз у вас повний арсенал засобів, це не те, що було там е, за Совєтського Союзу років тридцять з лишком тому. Значить, сад треба прорідити обов'язково, зайві гілки прибрати, можливо, понизити крону. Ну, це тема окремої передачі. Далі що ми робимо? Ми перевіряємо ті рослини, які у нас були укриті. Наприклад, там троянди чи рододендрони цінні, якщо ви їх вічно зелені, якщо ви їх обгортали, треба на них подивитися, можливо, їх треба вже і відкрити, щоб вони не упріли. А так само ми е, дивимося, що навколо цих кущів.
Якщо десь в лютому ви не зробили пролив гарячою водою і земля у вас мерзла ще в березні, то я вам наполегливо раджу нагріти декілька відер води і пролити е, е, кола навколо таких от кущів. Особливо це стосується там рододендронів вічнозелених, тому що іде випаровування, сонце вже світить, а коріння ще не працюють, і внаслідок цього рослині не вистачає вологи. А якщо ще вночі якісь приморозки, то взагалі це дуже погано для рослини. Далі ми починаємо прибирати сад після зими. Ну, як правило, якщо у вас там є там береза якась в саду чи будь-які великі дерева, то вони за зиму насиплять вам повно гілок там на галявину, на клумби. Значить, ви, ви все це прибираєте. Так само дивитеся листя. Якщо ви не встигли його прибрати восени, значить, ви можете почати прибирати його, обов'язково <laughs> почніть прибирати його в березні. Всі ці листя звозяться на город чи в компостну купу і закладаються на компост. Ні в якому разі їх не треба палити. Це взагалі, ну, жах, кам'яний, кам'яний вік, якщо на те пішло, якщо ви таке цінне джерело споживче для землі, якщо ви його спалюєте. Компостні купи. Далі. Треба доглянути за кущами смородини. Мій батько, наприклад, завжди поливав крутим кріп, окропом всі гілки на смородині, тим самим їх знезараджував від різноманітних шкідників. Те ж саме і я вам <laughs> раджу зробити. Що ще? Якщо у вас є годівнички, продовжуйте годувати птахів. І саме зараз, навесні, коли вилазять різні, з усіх щілин вилазять різні шкідники, ви пригощаєте птахів, і вони по дорозі до вашого насіння, вони ще поклюють оцих от шкідників. Далі.
Якщо земля відтаяла, а на більшій частині території України зараз вже в березні землю можна копати, починайте перекопку. При стовбурові кола навколо фруктових дерев обов'язково треба перекопати. Це затримує вологу. Те ж саме зробити навколо кущів. Вибрати все, всі бур'яни, якщо вони там є. І оті гілки, які у вас збереглися від обрізки чи насипалися від інших дерев, можна переробити шредером на щепу, і це буде у вас чудова мульча, якою ви засипаєте пристовбурові кола навколо ваших фруктових дерев. Ця щепа вам піде і під якісь інші кущі, під смородину, під малину. Вона довго лежить і, повірте мені, що вона дуже багато зберігає вологи. От перевірте просто, чим завгодно прикрийте землю, хоч скошеною травою, хоч якимось картоном. Через день, через два підніміть, побачите, що там волога земля. Тобто мульча зберігає вологу, якою живиться будь-яка рослина. В березні вам роботи хватить з головою. Тому я на цьому закінчую. Зустрінемося у квітні в передачі «Календар садовода». До перемоги!